Доброго вечора, 13 січня 2023 року. Знімаю це нічне відео з проханням чи зверненням до директора П'ятихатського елеватору Дніпропетровської області. Велике прохання зробити трубу цю трохи вищою для завантаження причепів, напівпричепів та автомобілів. Це труба для відвантаження зерна з елеватора. Столкнувся з такою проблемою, а саме висота бортів мого автомобіля там напівпричепа сягає 3 метри 80 сантиметрів, що ускладнює саме погрузку соняшника, тому що корисний об'єм складає 63 куба, чого замало для того, щоб використати можливості автомобіля у повному обсязі. Коли б якби директор звернув на це увагу, тому що неодноразові прохання щодо усунути проблему, а саме підняти трохи рівень труби для того, щоб можна було нагрузити нормально причіп. Ну, хочу сказати, персонал не реагує на таке прохання, а я вам хочу сказати, що відгрузка або, так сказати, відвантаження зернової продукції, вона відбувається у вас кожного дня і по не одній машині, а це може бути і 10, і 20 машин, що значно ускладнює завантаження автомобіля. Це призводить до того, що ми, як водії, скандалимо з вашими працівниками, чого б дуже не хотілося б робити. Дуже прошу вас звернути увагу на те, що замість того, щоб завантажити машину там за 20 хвилин, ми її вантажимо близько там 40, а то й години за 2-3 підходи. Оце результат моєї роботи лопатою кожного дня. На протязі 4 днів я вже вивожу продукцію з вашого елеватора своїм власним автомобілем і стикаюся з такими проблемами, що не можу швидко завантажити. Персонал ваш звертає увагу на те, що відведено для погрузки одної машини 40 хвилин. Тому, будь ласка, відреагуйте на дане прохання мене як водія, який приїжджає до вашого елеватору. Відреагуйте на це, ну, віднесіться до цього, ну, серйозно. Чому так прошу? Тому що не за себе одного прошу, а за інших водіїв. Це прискорить відвантаження готової продукції з вашого елеватора, це прискорить роботу і буде менше черг. Я впевнений, що для такого великого підприємства нічого не вартує цю трубу підняти на 30-40 сантиметрів. Це зовсім нічого для ваших працівників. Це дуже сильно ускорить процес завантаження, що в цілому буде відображатися на вашому підприємстві як дуже гарний бонус. Дякую за увагу. У мене все.